В природі виконуються фундаментальні закони, які отримали назву законів збереження. Один із них є закон збереження енергії. Формулюється він таким чином. Енергія нікуди не зникає і нізвідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого. Видів енергії існує багато. Зосередимося на механічних видах енергії та відслідкуємо виконання цього фундаментального закону на дослідах. Для прикладу розглянемо перетворення потенціальної енергії на кінетичну і навпаки під час вільних коливань нитяного маятника. Закріпимо маятник поблизу дошки з координатною площиною. У цьому досліді тертям можна знехтувати. За нульовий рівень, відносно якого буде визначатися потенціальна енергія, оберемо найнижче положення кульки – положення рівноваги. Відхилимо кульку до положення один. У нашому досліді положенні один кулька буде перебувати на найбільшій висоті H максимальна. Отже, в положенні один кулька має найбільшу потенціальну енергію. Енергія потенціальна максимальна дорівнює M G H максимальна. У положенні один кулька не рухається, тому її кінетична енергія дорівнює нулю. Швидкість дорівнює нулю і, відповідно, кінетична енергія дорівнює нулю. Коли кулька починає рух, швидкість її руху поступово збільшується. Відповідно, зростає і кінетична енергія кульки. Потенціальна ж енергія кульки зменшується, адже зменшується висота H, на якій перебуває кулька. У момент, коли кулька опиняється в положенні два, її потенціальна енергія зменшується до нуля. H дорівнює нулю, а тому потенціальна енергія дорівнює нулю. У цей момент швидкість руху кульки є найбільшою, і також найбільшою є її кінетична енергія. Енергія кінетична максимальна дорівнює маса помножити на швидкість максимальну в квадраті поділити на два. За рахунок запасу кінетичної енергії кулька продовжує рух, піднімаючись все вище, внаслідок чого зростає її потенціальна енергія. Натомість швидкість руху кульки зменшується, відповідно, зменшується і кінетична енергія. Нарешті кулька зупиняється в положенні три, на висоті H максимальна. Кінетична енергія кульки перетвориться на нуль, а потенціальна енергія сягне найбільшого значення. Таким чином, під час коливань маятника один вид механічної енергії переходить в інший. Потенціальна енергія перетворюється на кінетичну і навпаки.
Проведемо ще один дослід з м'ячиком-стрибунцем. Встановимо на столі штатив з датчиком відстані, з'єднаним з вимірювальним комплексом. Датчик відстані реєструє відстань до перешкоди і швидкість її руху. На початку досліду за нульовий рівень відліку потенціальної енергії датчик обирає поверхню столу. Запустимо реєстрацію даних та, розмістивши м'ячик-стрибунець під датчиком, відпустимо його без початкової швидкості. В початковий момент його потенціальна енергія буде найбільшою. М'ячик багаторазово відскакує від столу, змінюючи при цьому напрямок руху і свою швидкість. При обробці отриманих даних бачимо, що максимальної швидкості, а відповідно і максимальної кінетичної енергії, м'ячик набуває в момент, коли він стикається з поверхнею столу. Тобто в той момент, коли його потенціальна енергія буде мінімальною. На цьому досліді спостерігаємо перетворення потенціальної енергії м'ячика в кінетичну енергію, а потім у енергію пружної деформації м'ячика та столу. Надалі перетворення тривають у зворотньому порядку. Проводячи ретельні вимірювання, можна пересвідчитися, що при відсутності сил опору та тертя сума потенціальної та кінетичної енергії м'ячика буде залишатися однаковою. Такий же висновок можна зробити і при ретельних вимірюваннях при дослідженні коливань нитяного маятника. Теоретичний аналіз та експериментальні дослідження дозволяють конкретизувати закон збереження енергії для механічних процесів. А саме, у системі тіл, які взаємодіють одне з одним, тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія не змінюється. Повна механічна енергія – це сума усіх видів механічних енергій, якими володіє система. Тому цей закон можна записати у наступному вигляді. Енергія потенціальна нульова плюс енергія кінетична нульова рівна енергії потенціальній плюс енергії кінетичній. Де енергія потенціальна нульова плюс енергія кінетична нульова – це повна енергія системи на початку спостереження, а енергія потенціальна плюс енергія кінетична – повна енергія системи в кінці спостереження. Перетворення потенціальної енергії в кінетичну використовується в багатьох дитячих іграшках. Розглянемо іграшкову пташку, що імітує рух дятла по стовбуру дерева. На початку пташка знаходиться на вершині стрижня, володіючи максимальною потенціальною енергією. Примусивши її коливатися, ми надаємо ще й додаткової кінетичної енергії, яка перетворюється в потенціальну енергію деформованої пружини. Під час коливань пташка поступово переміщується донизу, а енергія її коливань підтримується незмінною за рахунок зменшення її потенціальної енергії відносно столу.
Інша дитяча іграшка – магнітний йо-йо. Розмістивши диск на вершині металевих направляючих, ми надаємо диску максимальної потенціальної енергії. Коли диск починає котитися вздовж направляючих, потенціальна енергія поступово переходить у кінетичну енергію обертового руху. Надалі ця енергія знову перетворюється в потенціальну. Цей процес триває до повної зупинки диску. В експерименті з м'ячиком-стрибунцем, диском та інших ми спостерігаємо, що з часом все ж повна енергія зменшується. Виникає запитання, а де вона дівається? У природі існує багато видів енергії, і закони збереження стосуються їх усіх. А механічна енергія може перетворюватись не тільки між видами, але і в інші форми. У наших експериментах спостерігається перетворення механічної енергії тіл у енергію руху часток, з яких вони складаються. Ця енергія називається внутрішньою. З цим видом енергії ви більш детально ознайомитесь, вивчаючи теплові явища.